Гострі кишкові інфекції – це група захворювань, збудником яких є різноманітні мікроорганізми, бактерії та віруси.
Ця група захворювань характеризується фекально-оральним механізмом передачі з переважним ушкодженням шлунково-кишкового тракту та симптомами інтоксикації. Час від моменту зараження людини до перших клінічних проявів захворювання триває від декількох годин до двох-трьох діб. Це найчастіше, але максимальний інкубаційний період може тривати до семи діб.
Для гострих кишкових інфекцій характерна весняно-літня сезонність.
От зараз ми відмічаємо зниження гострих кишкових інфекцій порівняно з теплими місяцями. Наприклад, зараз ми реєструємо в середньому десь тридцять п'ять гострих кишкових інфекцій у місяць, а влітку це було більше п'ятдесяти випадків кожного місяця. Влітку більше, тому що влітку у нас більш сприятливі умови для розмноження збудника, зберігання в навколишньому середовищі, в тому числі і в харчових продуктів.
В цьому році за десять місяців зареєстровано триста п'ять випадків гострих кишкових інфекцій, а в минулому році за цей період двісті тридцять чотири, тобто більше на сімдесят один випадок.
Кожен випадок гострої кишкової інфекції підлягає ретельному епідеміологічному розслідуванню. Так ми встановили, що із трьохсот п'яти випадків у двохсот шістнадцяти випадків шлях передачі був харчовий. Це основний шлях передачі кишкових інфекцій. В основному харчові продукти були на першому плані, це домашнього приготування, тобто харчові продукти і страви, які приготовлені були вдома. Але було порушення саме норм приготування цих страв, порушення зберігання цих страв, порушення обробки сировини при приготуванні страв. На другому плані у нас виходять харчові продукти, придбані на ринках міста, в тому числі і стихійних, з рук. І на третьому місці у нас харчові продукти, придбані за промислового виробництва продукти, придбані в магазинах міста.
Шлях передачі кишкових інфекцій може бути і контактно-побутовим. Таких зареєстровано сімдесят сім випадків, коли люди елементарно не дотримуються правил особистої гігієни. Отже, для профілактики фахівці наполегливо радять.
Дотримуйтесь правил особистої гігієни. Не вживайте харчових продуктів, якщо ви маєте сумніви щодо їх доброякісності. Не вживайте харчові продукти з порушенням терміном придатності. При вживанні овочів, фруктів мийте їх з милом, питною водою, а якщо це вживатимуть діти, то ще можна обдати кип'ятком.
Якщо ж ви збираєтесь у подорож, ні в якому разі не беріть з собою продукти, які швидко псуються. І при перших ознаках гострих кишкових інфекцій звертайтесь за кваліфікованою медичною допомогою. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.